Всім привіт, мої любі друзі, з вами я HadanS, і сьогодні знайшов вам крутий шейдер для вашого Майнкрафта. Програма називається Master for Minecraft Mods. Так, і кстати, у мене є телеграм-канал, ссылка в описанні. Заходьте. Там я будую ось такі квартири і показую, як будувати і форму самої квартири. Але попереджаю, що цей шейдер не кожен телефон потягне. Він дуже требовательний шейдер. Да, додає там всякі до блоків, щоб воно таке як відображало чи світилися. І ось такі хмари, і так навіть місяць показує. Деколи тут часом показує він повний, а деколи показує ось так. Ну, дуже класний шейдер, але дуже требовательний. Даже мені він чуть-чуть подлагує, але. Як для вас, у кого такий більш-менш нормальний телефон, то ви можете спокійно собі скачати цей шейдер і грати. Ви бачите самі, трошки не підтримує. Дуже класно додав такі анімації на блоки. Але дуже требовательний цей шейдер, і дивіться, такий більш туманність додає, дуже класно. А якщо вам понравився цей шейдер, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!